Нещодавно у нашій громаді урочисто вітали переможців першого та другого етапу змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Нагадаю, це проєкт, ініційований президентом Зеленським, аби залучити якнайбільше школярів до спорту та активного життя. Діти передпочили і на черзі третій етап – районні змагання. Напередодні старту представників команд переможців зібрали разом в міській раді – підтримати та зарядити на перемогу.
У залі засідань вітали капітанів команд та їх тренерів, що продовжать захопливу подорож спортивними аренами наймасштабніших учнівських змагань України. Вже незабаром діти будуть змагатися з однолітками з Кам'янського району.
Попереду у вас районний відбір, сподіваюся, обласний відбір. І бажаю, щоб наша команда також приймала участь, вже відстоювали честь нашої Дніпропетровської області на українських змаганнях. Ми будемо вболівати за кожного з вас і бажаю вам успіху, а всім нам бажаю також миру та перемоги.
Для участі у наступному районному етапі командам вручили сертифікати на транспортні послуги.
Саме за підтримки міської влади, саме за підтримки політичної партії «Бджола» ці змагання в нашому місті відбулися на досить високому рівні. Впевнені і є запорука того, що ми переможемо і в подальших етапах.
Усього у змаганнях «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» було залучено дев'яносто команд з тридцяти дев'яти навчальних закладів міста та більше тисячі двохсот учнів.
Дуже актуальні ці і потрібні змагання, тому що зараз відволікти наших дітей від цієї обстановки і залучити їх до спортивного життя.
Досвід, нові знайомства. Я ж як капітан команди потрібно свою команду надихати на те, щоб перемогти. Тому ми переможемо, і ми теж найкращі.